Ось, друзі, ми знайшли наступну точку входу. Як бачимо, наша ковзна середня показує рух донизу. Останній фрактал, він догори, тобто це є два прямих сигнали на продаж нашого активу. Так, друзі, вже також можу вам сказати, наша угода третя була плюсовою. Давайте зараз перейдемо до конкретного такого випадку, коли один сигнал показує, що актив потрібно купувати, а другий, що його потрібно продавати. І щоб ви не робили цих помилок, я на власному досвіді, на власному рахунку покажу, як робити не потрібно. Ось, друзі, я знайшов таку ситуацію для вас, щоб показати, коли в угоду не варто і взагалі не потрібно навіть входити. Продаємо наш актив. Ось, ми нібито бачимо, що по ковзній нашій середній рух йде донизу. Все, ми там вже беремо наш актив на продаж, але ми бачимо, що наш фрактал так само показує донизу. Тобто ми зробили помилку в тому, що ми не дослухалися наших двох сигналів. Так робити не потрібно. Як ви бачите, суму я зменшив спеціально до $300, щоб вам показати, коли це робити не потрібно. Бо я думаю, що недоцільно тратити 2500 доларів для мінусової угоди. Ось, друзі, як ви могли бачити, ми дослухалися лише одного індикатора по даній стратегії і втратили свої кошти. І я спеціально показав вам приклад того, коли робити цього не потрібно і взагалі навіть не можна, щоб ви просто не втрачали свої кошти. Я трачу свої гроші заради вашого досвіду і ваших навичок. Тому, друзі, практикуйтеся і вчіться.